Доброго дня на моєму каналі! В одному з попередніх відео я розповідала про те, як створити декоративний город. Ми обрали правильне місце, форму і розмір грядок, а також матеріали. Кому цікаво, подивіться, будь ласка. Сьогодні в продовження теми пропоную вам три варіанти посадки рослин на декоративному городі, а також приклади вдалих поєднань зелені та овочів при спільній посадці. Перший варіант для вільних художників та митців саду. Такий собі англійський город в пейзажному стилю, де ми змішуємо різні культури на одній грядці. В такому випадку бажано добре підібрати сусідів, бо від цього може залежати не тільки краса клумби грядки, а й здоров'я кожної рослини. Думаю, що всім відоме класичне поєднання моркви із цибулею, які захищають один одного від шкідників. Огірок гарно росте поряд із кропом, бобовими та цибулею. Томати та перець дуже добре почувають себе поряд із базиліком. Таке поєднання навіть здатне збільшити врожай. Капуста буде гарно рости поряд із селерою, морквою, цибулею та часником. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки видів овочів зазвичай є на вашому городі і які з них ви любите найбільше. Щиро дякую за ваші вподобайки. Овочеві культури самі по собі дуже декоративні. Квітуча цибуля або зонтикоподібне суцвіття кропу, яскраві плоди гіркого перцю – тільки погляньте, яка краса! Але ми можемо підсилити ефект і додати на нашу городню клумбу корисні однорічні квіти – чорнобривці, календулу і інші, які не лише гарно цвітуть, а ще й дбають про здоров'я овочевих культур. А, наприклад, настурція не тільки прикрасить грядку, її квіти, листя та насіння їстівні. Знайдіть трохи місця і для декоративної капусти. Вона хоч і не їстівна, але дуже велично та природньо виглядає на грядці. Не забуваємо також про багаторічні пряні трави. Для них можна відвести окремі грядко-клумби, а можна поєднати з овочевими посадками. Ісоп, чебрець, меліса, естрагон, розмарин обирайте на свій смак і додавайте до городніх композицій. До речі, не обов'язково висаджувати всі пряні рослини на грядку. Частину можна залишити у горщиках та заповнювати ними порожні місця на городі. Наприклад, м'ята, висаджена у горщик, ще й не розповзеться по всьому городу, а розмарин не вимерзне взимку. Якщо вам складно створити городню композицію, звертайтесь, будь ласка, мої контакти ви знайдете в описі під відео. Другий варіант більш традиційний. Нагадую, французький город в регулярному стилі. Він для любителів порядку. Кожному виду овочів призначимо свою грядку, на якій висадимо рослини рядками. При цьому звертаємо увагу на сторони світу. Це потрібно, щоб більш високорослі види не затіняли низькорослі. Обов'язково враховуємо необхідну площу живлення для певних культур і сортів. Наприклад, для низькорослих томатів достатньо площі діаметром сорок-п'ятдесят сантиметрів, а для високорослих може знадобитися шістдесят і навіть сімдесят сантиметрів.
Цей варіант посадки стане цікавішим, якщо, наприклад, висаджуючи томати, зробити бордюр із моркви, петрушки або кінзи. Якщо грядка призначена для салату або базиліку, спробуйте висадити поряд зелений та фіолетовий сорти. Щоб город зберігав довше декоративність, можна продумати таку схему посадки, де спочатку ростуть ранішні культури, а потім більш пізні. Наприклад, мені подобається висаджувати редис або салат, а потім їхнє місце займає розсада огірків. Ще один варіант – американський метод посадки, запропонований всього п'ятдесят років тому. Спробуйте його, якщо у вас зовсім невеличкий город. Грядку ділять на однакові квадрати, в оригіналі стороною один фут, що становить близько тридцяти сантиметрів, і висаджують у кожному окрему культуру. В даному випадку спрощується посадка, тому що не потрібно запам'ятовувати відстань між рослинами. У кожному квадраті висаджують одну, чотири, дев'ять або шістнадцять рослин залежно від розміру. Як виняток, великі рослини можуть займати два квадрати. Наступного року ви можете поміняти культури місцями, щоб дотримуватись сівозміни. Крім того, легко розрахувати кількість насіння чи розсади та простіше доглядати за рослинами. А виглядає такий город, як на мене, досить цікаво та декоративно. Після того, як ми спроєктували город та обрали, який варіант посадки рослин нам до вподоби, треба продумати, скільки, куди і яких культур нам потрібно висадити. Для цього зручно робити нотатки, а ще краще доповнити їх схемами посадки рослин на кожній грядці. Повірте мені, це дуже цікавий творчий процес. А в результаті ви отримаєте не лише чудовий врожай, а й естетичне задоволення від вигляду городу. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.